Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Балістичну ракету та 128 безпілотників запустили росіяни по Україні цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах, наші оборонці знешкодили 112 ворожих БПЛА, 74 з них збили вогневими засобами ураження, 38 локаційно втрачені та нейтралізовані РЕБ. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. У Києві уламки російського БПЛА упали на території школи. За повідомленням ОВА, це сталося в Дарницькому районі столиці. Люди не постраждали, не було і займання на місці падіння. На Дніпропетровщині збили 11 російських безпілотників. За даними обласної адміністрації, у Павлограді пошкоджене промислове підприємство. Виникло кілька пожеж, до їх гасіння залучали рятувальників. До того ж, зачепило нежитлову споруду та лінію електропередачі. Постраждав від російських обстрілів також Нікопольський район. Окупанти били з артилерії та FPV-дронами. Зафіксовано скидання боєприпасу з БПЛА. Є пошкодження у Нікополі та Марганецькій громаді. Понівечені 4 приватні будинки та лінія електропередачі. Люди не постраждали. У Межівській громаді Синельниківського району внаслідок удару дроном «Камікадзе» потрощена автівка. На Сумщині впродовж доби зафіксовано понад 70 обстрілів у 29 населених пунктах. Про таке розповіли в обласній військовій адміністрації. Найбільше атак окупанти здійснили у Сумському та Шосткінському районах. Росіяни активно били з РСЗВ, скидали воги з БПЛА. Окупанти завдали також ракетних ударів. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури у Великописарівській громаді, у Білопільській та Лебединській побиті приватні житлові будинки. У Херсоні вранці від російського обстрілу загинула 85-річна жінка. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти вдарили по Дніпровському району. Жінка загинула у власній оселі. Загалом за добу в області поранено 11 людей. Армія окупанта била з авіації, дронами та артилерії по 35 населених пунктах Херсонщини. Пошкоджена критична та соціальна інфраструктура, 4 багатоповерхові та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили газогони та приватні автівки. На Запоріжжі у Василівському районі після російських обстрілів поранені троє людей. Про таке сповістили в ОВА. Загалом упродовж доби окупанти завдали 495 ударів по 13 прифронтових населених пунктах Запорізької області. 6 авіаударів припало на Гуляйполе, Новоандріївку, Червоне та Новодарівку. Окупанти з РСЗВ накрили Степногірськ, Гуляйполе, Новодарівку та Новоданилівку. Найчастіше росіяни били безпілотниками різної модифікації. Зафіксовано також понад 180 артударів. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та приміщень фермерського господарства.
На Харківщині за минулу добу один чоловік загинув і ще восьмеро людей поранені. Про це повідомили в обласній адміністрації. Росіяни обстріляли Харків та ще 7 населених пунктів області. Били з різної зброї. По Харкову вдарили ракетою, поцілили по Холодногірському району. У місті пошкоджено 10 приватних будинків, автомобіль, газо- та електромережі. Зафіксовано приліт 10 кабів та 9 атак безпілотниками різної модифікації. Найбільше постраждав Куп'янський район, там пошкоджені 44 будинки, адмінбудівля, приміщення ліцею, заводу. У Чугуївському районі пошкоджені адмінбудівля та автомобіль. На масовану атаку БПЛА скаржаться росіяни. Від учора ППО агресора намагається відбитися від дронів. Напередодні по обіді одразу кілька міст, включно з Москвою та Санкт-Петербургом, оголосили план «Килим» і позакривали свої аеропорти. Згодом килим розстелили і в Іваново, Ярославлі та Калузі. А в Липецькій області через повітряну тривогу вимикали мобільний інтернет. Про часткові перебої зі зв'язком повідомляли і інші регіони. У Кремлі, як заведено, відзвітували про збиття, мовляв, лише над столицею та передмістям приземлили 27 безпілотників. Загалом же кількість уражених цілей зо 150. Я нагадаю, від початку року російські аеропорти призупиняли роботу щонайменше 217 разів на тлі загрози дронової атаки. Путін не зупинить війну, бо вважає, що перемагає. Таке у неформальній розмові повідомив своїм європейським колегам Дональд Трамп, пише видання Wall Street Journal. Мовляв, уперше з часів інавгурації американський президент визнав, що у Кремлі не зацікавлені у припиненні бойових дій. Водночас на вимоги України та Європи посилити тиск на Росію у Білому домі не пристали. Попри попередні заяви американців, що санкції посилять, якщо не досягнуть миру, вже після розмови з Путіним Трамп заявив, це не його війна, а Сполучені Штати опинилися залучені у те, у чому взагалі не мали би брати участі. Двох працівників посольства Ізраїлю у США застрелили у Вашингтоні. Надвечір середи пара, чоловік і жінка, перебували поблизу єврейського музею, коли по них відкрили вогонь. Нападника одразу затримали. Ним виявився 30-річний житель Чикаго Еліас Родрігес. Як повідомили у поліції, злочинець якийсь час прогулювався поруч, а тоді підійшов до групи з 4 осіб, дістав пістолет і розстріляв їх. У цей момент він вигукував гасло «Свободу Палестині», а тоді зайшов усередину музею, де його затримала охорона. На інцидент відреагував президент США Дональд Трамп. Він заявив, убивства на тлі антисемітизму та расової ненависті мають припинитися. Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу у відповідь на вбивство пообіцяв посилити охорону посольств Ізраїлю по всьому світові.
Gunned down tonight in the name of Free Palestine.
Пара, яку сьогодні застрелили, прикриваючись вільною Палестиною, мала заручитися.
It's a young couple about to be engaged.
Чоловік придбав каблучку цього тижня, щоб зробити пропозицію своїй дівчині під час відпустки в Єрусалімі, куди вони збиралися наступного тижня.
The young man purchased a ring this week with the intention of proposing to his girlfriend next week in Jerusalem.
What I do know is
Цей жахливий інцидент налякав багатьох людей у нашому місті та країні в цілому. Я хочу чітко заявити, ми не потерпимо насильства, ненависті та жодних актів тероризму. А ще у Сполучених Штатах не місце антисемітизму, і це теж усі мають почути.
Сирена повітряної тривоги лунала цієї ночі одразу в кількох містах Ізраїлю. По Україні запустили ракету єменські хусити. Удару вдалося запобігти. Військові заявляють, ракету перехопили. Обстріли з Ємену не вщухають ось уже кілька місяців поспіль. Тамтешні бойовики кажуть, у такий спосіб висловлюють солідарність з палестинцями в Газі. Ізраїль своєю чергою атакував Ємен з повітря на початку травня та пошкодив головний аеропорт у Сані і кілька портів на Червоному морі. Що ж до Гази, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, війну у Газі припинять лише за умови звільнення заручників і повного вигнання бойовиків Хамас із регіону.
אני מוכן לסיים את המלחמה בתנאים ברורים שיבטיחו את ביטחון ישראל.
Я готовий прийняти війну за чітких умов, які гарантуватимуть безпеку державі Ізраїлю.
כל החטופים חוזרים הביתה, חמאס מניח את נשקו, יורד מהשלטון, הנהגתו מוגלית מהרצועה, כלומר שיישאר עזה מפורזת לחלוטין מנשק, ואנחנו מבצעים את תוכנית טראמפ.
Всі заручники повертаються додому. Хамас складає зброю та владні повноваження, а його керівництво назавжди покидає Газу. Коли сам сектор буде повністю роззброєний, ми виконуємо план Дональда Трампа.
Ганьба перед очима правителя. Новий північнокорейський бойовий есмінець пошкодили просто під час спуску на воду, за яким спостерігав Кім Чен Ин. За даними видання Bloomberg, деякі ділянки корабельного кіля зруйновані, а носову частину взагалі не змогли вивести в море. Державна преса назвала інцидент серйозним нещасним випадком, а сам лідер КНДР пообіцяв розібратися з винними у, цитую, безвідповідальних помилках. Нагадаю, новий есмінець у Пхеньяні представили минулого місяця, начебто у відповідь на ймовірні загрози з боку США. На тлі невдалої презентації корабля Північна Корея вдалася до звичних уже маневрів. Сьогодні зранку кілька крилатих ракет полетіли в бік Японського моря і впали в акваторію. Український документальний фільм про війну «Мілітантропос» показали на Каннському кінофестивалі. Його відібрали до паралельної програми заходу, відомої як «Двотижневик режисерів». Стрічку створило об'єднання «Табор», серед яких троє режисерів – Єлизавета Сміт, Аліна Горова та Семен Мозговий, і троє операторів. За їхніми словами, «Мілітантропос» показує, як змінюється поведінка людини в умовах війни, як відбувається індивідуальна та колективна трансформація, коли головне завдання щодня просто вижити. Я нагадаю, двотижневик режисера – паралельна програма Каннського кінофестивалю. Вона існує понад 50 років. У її рамках уже представляли українське кіно. 2022-го там відбулася світова прем'єра драми «Памфір».
Генерація Ніка. Премію з такою назвою вперше вручили в Харкові. Її отримали четверо молодих митців із Києва, Львова та Сум. Премію заснували на честь загиблої від російської авіабомби харків'янки Вероніки Кожушко, художниці, поетки та волонтерки. Репортаж Світлани Шекери.
Вона була на бульварі Юр'єва, ми з нею спілкувалися по телефону в цей момент. Стався вибух, обірвався зв'язок.
30 серпня 2024-го росіяни вдарили по Харкову 5 авіабомбами. Шестеро людей загинули, з-поміж них і Вероніка Кожушко. Художниця та поетка, дівчина розписувала шопери портретами українських письменників, малювала ілюстрації до рядків із віршів Сергія Жадана та Михайля Семенка, волонтерила в літературному музеї.
Я не знаю, звідки вона брала час на те, щоб реалізовувати все. Іноді бувало, я кажу: "Ніка, зможеш познімати якийсь наш захід?" "Ой, у мене пара, але я спробую щось вирішити".
Сергій Жадан розповідає, Ніка приходила на всі їхні концерти, аж поки вони не потоваришували.
Ну і було багато практичних мрій. Вона відкривала для себе нові книжки, нових авторів, нових письменників постійно. Це було видно, як дитина, підліток фактично відкриває для себе великий світ. За цим приємно було спостерігати. А мене постійно брала книжки читати.
Батько Вероніки й досі не може втамувати біль.
Кажуть, чоловіки не плачуть. Плачуть, коли хоронять своїх дітей.
Родині пропонували віддати графічні роботи Ніки до Європи.
Коли загинула донька, перше, на другий або на третій день мені подзвонили з Німеччини і запропонували її картини, оригінали розмістити на виставці в Німеччині. Я сказав ні. І оригінали треба було віддати назавжди. Я сказав ні. Всі її малюнки, всі оригінали знаходяться у нас.
На згадку про доньку спершу хотіли поставити пам'ятник, та зрештою родина підтримала ідею літературного музею. Започаткували премію «Генерація Ніка». Перше її вручення відбувалося в харківському укритті. На екрані демонструють ролик, який створила сама Ніка.
Мені 18, і я маю творити за тих, хто більше не може. Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові. Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше.
Вона не виїжджала з Харкова, їй хотілося зробити щось значне.
Дуже надихалась діячами культури розстріляного відродження і сама стала однією з розстріляного відродження 21 століття.
На премію були номіновані 170 молодих художників, поетів та літераторів. Журі обрало четвірку найкращих у двох номінаціях – окремо за художню і літературну творчість.
Друзі, і премію за літературну творчість, премію «Генерація Ніка» 2025 року отримує Лілія Поливода.
Одна з переможниць – 16-річна школярка з Сум, каже, ця премія для неї надзвичайно вагома.
У нас немає часу набувати ці досягнення. Ми не знаємо, чи прокинемось завтра, чи не прилетить ракета чи шахед у наш будинок. Тому я вважаю, що премія для молодих митців зараз – це дуже доречно і дуже правильно.
19 травня Ніці мало б виповнитися 19 років. Тепер щороку у цей день оголошуватимуть нових лауреатів премії, що названа в її честь. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтер». І я, Ірина Баглай. Вітаю. 144 бойові зіткнення зафіксували у Генштабі за минулу добу по всій лінії фронту. Росіяни атакують на Харківському та Лиманському відтинку. Напередодні ворог намагався прорвати лінію оборони ЗСУ і на Краматорському та Торецькому. Найважчою ситуація лишається у районі Покровська та у напрямку Новопавлівки. Сили оборони продовжують відбивати російські атаки і нищать піхоту противника. Докладніше про ще одну добу на Східному фронті дивіться в огляді.
На Харківському напрямку аеророзвідка «Скіфів» виявила схованку у зруйнованій росіянами будівлі. Ударні БПЛА знищили техніку та щонайменше трьох загарбників. В іншому приміщенні окупанти облаштували собі укриття. Так само більше немає. Пілоти «Феніксу» за останній тиждень перетворили на брухт 20 одиниць автомобільної техніки ворога, 3 гаубиці МСТА-Б, 2 гармати та 6 складів з пальним. Воїни «Ахіллесу» перебувають на бойовому чергуванні 24/7. І ось результати нічного бою в напрямку Дворічної. Ліквідовано дві ворожі вантажівки. Уражено танк, броньовик, три вантажних авто та буханку. Окупантів на українській землі теж поменшало. На Куп'янському напрямку броньовик бійців ГУР спецпідрозділу «Тимура» підбили росіяни. Наші воїни продовжили свій рух уже пішки. Оскільки техніка лишалася в зоні ворожого ураження, боєць підрозділу логістики вирішив зберегти машину. Переконався, що двигун справний і на трьох колесах успішно евакуював транспорт. Добірку яскравих кадрів показали й воїни 3-ї штурмової. Загарбники хотіли втекти, але дрони літають швидше. Наздогнали також ворожий танк, гармату, міномет, буханку і легковик. Прикордонники «Шквалу» ударили по техніці противника, його засобах зв'язку та живій силі на Луганщині. Вдалося перехопити і кілька ворожих безпілотників. На Лиманському напрямку артилеристи 45-ї бригади знищили 4 ворожі гармати разом із боєкомплектом. Завдяки уважності аеророзвідників противник не зміг надійно сховати зброю. І після влучних ударів усе стало брухтом.
На Донеччині пілоти підрозділу «Фенікс» знищують озброєння та ворожу бронетехніку. Днями прибрали неабияку ціль – російську систему залпового вогню «Град». Ліквідовано засоби зв'язку та з десяток окупантів. Кадри роботи воїнів 5-ї штурмової на Краматорському відтинку. Тут успішно ліквідовано транспорт противника та його укріплення. У Торецьку оператори БПЛА полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» відбили спробу штурму. Посеред дня ворожа піхота просувалась однією з міських вулиць. Наші бійці поцілили точно, окупанти не змогли навіть наблизитися до укріплень. Робота FPV 20-ї бригади «Любарт» на Торецькому напрямку. Кожен запуск – вирок окупантам, кожне влучання просто у ціль. 28-ма бригада імені лицарів зимового походу виявила бронетехніку ворога у занедбаній споруді – танк разом з боєкомплектом. Оператори БПЛА вдарили, у ворога мінус панцерник. FPV-дрони 68-ї єгерської бригади уразили техніку окупантів на Покровському керунку. Щодня бійці «Шершнів Довбуша» влучними дроновими ударами скорочують вороже озброєння та транспорт, яким противник намагається підтримувати логістику. Наші FPV розбили і укриття противника.
На Покровському напрямку ворог безуспішно атакував наші оборонні укріплення в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Котлиного, Удачного, Котлярівки, Даченського, Лисівки, Андріївки, Троїцького та Новосергіївки. Штурмові дії ворога відбито. На Новопавлівському напрямку противник намагався прорвати оборону наших захисників біля Костянтинополя, Одрадного, Шевченка та Богатиря.
На Новопавлівському керунку десантники успішно відбили штурм росіян. Завчасно виявили ворожу техніку і піхоту і накрили артилерією та скидами. Атака противника захлинулася. Із села Білокузьминівка на Донеччині поліційні екіпажі евакуювали літнє подружжя з внукою. А з Костянтинівки у супроводі медиків вивезли маломобільну жінку після інфаркту.
Как огненный дождь был. Вот такие огоньки падали. Да что только не перетерпел.
Обидва населених пункти розташовані за 10 кілометрів від фронту. Російські дрони полюють за всім, що рухається тією дорогою. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І про ситуацію навколо Покровська розпитаю Миколу Коваля, начальника прес-служби бригади «Червона калина». Він із нами наживо. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Здоров'я, героям слава.
Традиційно на екрані з'являється QR-код, це збір. Пане Миколо, розкажіть, на що збираємо, яка сума потрібна і який результат дає те обладнання, на яке збираємо?
Збираємо основне це зараз на FPV-дрони, на їхні комплектуючі. Чому часто ми збираємо на FPV-дрони? Адже вони допомагають нам знищувати живу силу противника, підбивати техніку, відбивати штурми.
Кожна гривня всіх, хто доєднається до збору, це 300 тисяч. Це збереже життя наших побратимів, чогось брата, сина, батька, чоловіка, товариша. Тому я скажу, що FPV-дрони, вони дуже ефективно показали себе на поле бою, особливо коли ворог починає масштабно штурмувати наші позиції.
Навіть не знаю, що додати, тому що пане Миколо навів такі найпотужніші аргументи. Потрібно 200 тисяч. Шановні, гуртом допоможемо нашим оборонцям зібрати ті гроші, якими на обладнання, яке дозволяє їм знищувати росіян і очищати нашу землю від загарбників. Розкажіть нам щодо ситуації навколо Покровська. Зі зведень Генштабу ми бачимо, що саме на цей напрямок припадає майже половина бойових зіткнень від загальної кількості по всьому фронту. Це означає, що росіяни нарощують інтенсивність штурмів, і в районі яких населених пунктів тоді відбувається найбільше атак?
Взагалі на Покровському напрямку цілодобово продовжуються штурмові дії, і він залишається найгарячішим напрямком. Ворог, він, я б сказав би, нарощує сили в тому плані, що він використовує не тільки там, наприклад, живу силу, і мотоцикли, і в хід іде все, і артилерія, і каби, і FPV-дрони на оптоволокні, броньована техніка, і мотоцикли, це в них, в принципі, зараз стабільно вони на них пересуваються. Піхота, вона штурмує наші позиції, а саме, наприклад, на мотоциклах вони швидко намагаються пересуватися, наприклад, в зеленій місцевості, і там їх вже важче виявити. Зараз така пора року, що все зелено, і ворог в таких от лісосмузі він може пересуватися, і багато стрілецьких боїв, і це ускладнює нам аеророзвідку.
Пане Микола, а от FPV-дронами чи можна вполювати оцих гонщиків на мотоциклах російських?
Ну, якщо FPV-дрони, вони можуть їх наздогнати, і ми можемо працювати по мотоциклістів, по ворогу, які пересуваються на мотоциклах, ми, в принципі, їх ефективно знищуємо і зупиняємо їхнє просування. А от щодо живої сили, тобто піхоти ворожої, яка в посадках, десь ховається за кущами, дуже важко по ним поцілити, адже ви розумієте, що FPV-дрон, якщо він влучає десь якусь гілку, він вже не може далі полетіти і падає або там зривається.
Тож, шановні глядачі, QR-код ви бачите, збираємо для «Червоної калини» бригади на FPV-дрони, аби отих російських мотогонщиків було менше і щоб вони не могли підвозити ані боєприпаси, ані озброєння на передню лінію для своїх піхотинців російських. Пане Микола, судячи з мапи Deep State, росіяни намагаються прориватися до Мирнограда. Чи є там просування, яка їхня ціль?
Ну, щодо просування, це дуже, така інформація, вона неправильна, адже ворог, він по всій лінії на Покровському напрямку проводить штурми. І там немає успіху, і успіху ворог не має завдяки нашим силам і засобам, які в нас ще поки є. Бо ворог, він не вибирає якусь одну ціль і чи одне місце, чи одну позицію. Якщо він вже штурмує, він намагається штурмувати прямо по всій лінії, і зі всіх флангів, і прям їх дуже багато, що живої сили, що під прикриттям цих самих їхніх FPV-дронів і артилерії. Тому, щоб ви розуміли, зараз там дуже важко хлопцям, вони роблять нереальну роботу, яка ворог настільки цілодобово штурмує і не жаліючи свою силу. Ми, от, наприклад, там тільки наша бригада, там до 20 чоловік за добу може знищувати живої сили. І це не рахуючи сюди ще й мотоцикли, і техніку, на якій вони пересуваються. Тобто ворог, він намагається прорвати і дійти до наших позицій. Їх зараз дуже багато.
Шановні глядачі, щоб не допустити цього проходу російських військ до позиції підрозділу «Червона калина», ви бачите QR-код, доєднуйтеся до збору, збираємо на FPV-дрони, потрібно 180 тисяч. Гуртом можемо, можемо. Немає, неважливо, який донат, це великий чи це маленький, але це і можливість виявити свою вдячність і шану нашим оборонцям. Пане Миколо, наскільки загрозливою є ситуація щодо логістичних шляхів для нашого війська?
На жаль, ворога є можливість доставати до шляхів пересування і логістичних шляхів наших, тому ускладнює логістику нашу, ускладнює саме їхні FPV-дрони. Вони дістають до тої чи іншої дороги, де пересуваються наші підрозділи. Тому протидіяти дронам на оптоволокні зараз дуже важко. Ми збиваємо їх там якоюсь стрілецькою зброєю. Реби, на жаль, вони поки не справляються з цим. Але ми в цьому напрямку зараз працюємо, щоб і засоби РЕБ могли працювати ефективніше. Але Але якщо дивіться, наприклад, ворог знає і бачить так, це, де в нас знаходяться наші підрозділи, він все ж розвідку проводить цілодобово і дуже ми робимо все для того, щоб ворог нас не виявляв, маскуємося, техніку маскуємо, тому це важливо.
Я розумію, що от коли така навала, що вам статистика втрат ворога щодобово мінус 20 піхотинців, але тим не менш, чи вдається контратакувати і відтісняти ворога, незважаючи на те, що головне завдання – це зараз оборона, тому що попередній місяць протягом, от я відстежила, були такі ділянки, де вдавалося підрозділам Сил оборони відтісняти ворога, вибивати.
Якщо минулий досвід і минулий місяць ми могли контратакувати, зараз такий період, що нам потрібно якнайбільше принести втрат ворогу. Під час оборони ворог більше втрат несе, коли ми в обороні, а вони в наступі. Тому, якщо ми десь і проводимо контрнаступальні дії, ми їх проводимо, але це повинно плануватися заздалегідь і дуже чітко і злагоджено повинно працювати всі сили і засоби, щоб провести успішну операцію. Тому просто взяти там і контратакувати якийсь населений пункт, бо ми так захотіли, так не буде. Це треба дуже чітко і гарно спланувати цю операцію, щоб менше понести втрат, і особливо там навіть не думаючи, щоб особовий склад був живий здоровий.
А чи є ознаки того, що росіяни перекидають додаткові сили на Покровський напрямок і збільшують чисельність свого нинішнього угруповання?
Я б сказав, би вони не поповнюють масштаби своїх сил, вони поповнюють свої резерви і втрати. Якщо в них великі втрати цілодобово, у них є можливість їх поповнювати, ці втрати. Навіть попри те, що в них немає додаткових сил, але поповнення втрат вони теж впливають, і цілодобово ці втрати вони несуть, і все одно вони мають сили штурмувати знову і знову живою силою.
Пане Миколо, я вам дуже вдячна, що знайшли можливість нас оперативно поінформувати про ситуацію на Покровську. І найбільше ми вдячні, команда «Подробиць», нашим оборонцям, вашим побратимам з підрозділу «Червона калина», ну і українцям, які сьогодні доєдналися до збору для цього підрозділу. Дякую, пане Миколо. Це був Микола Коваль, начальник прес-служби бригади «Червона калина».
Дякую вам.